Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. На початку сезону хочемо е, проговорити про основні фактори, які напряму впливають на урожайність часнику. І так, е, перше, це всім давно відомо, це насіння, тобто сорт. Це вже, можна сказати, половина успіху. Якщо у вас гарний сорт, е, здорове насіння, крупний зубок, відповідно, ви отримаєте гарний урожай. Це перший момент. Другий – це обробіток землі під посадку. По-перше, вона повинна бути рихла для того, щоб коріння швидко, швидко розрослось, тобто розповсюдилось по ґрунту. Так, в цьому році свої нюанси, в тому навпаки було дуже волого, але е, треба, якщо ви бачите, що у вас сильна грудка, не садіть у ці кирпичі, дочекайтесь або дощу, або прийдеться робити додаткову, додатковий обробіток землі, так як в нашому випадку ми перебили. Так, зараз це просто пісок, але будемо е, надіятися, що пройде дощик і ситуація покращиться. Е, Щодо обробітку землі. Тепер е, ще один нюанс – це глибина посадки. Ви, можливо, давно вже е, неоднократно бачили, що якщо це поверхнева посадка, то, то зубок ріс зверху, то там не крупна головка. Найкраща головка там, коли повністю була в землі, тому піймайте глибину посадки. Да, в цьому році ускладнюється процес е, тим, що пісок, воно обсипається, коли от нарізаєш, якщо таким способом. Якщо у вас сажалочка, будь ласка, якщо у вас якісь маркери, то, будь ласка, відкоригуйте, треба садити глибше, десь п'ять-сім сантиметрів, щоб ви піймали е, обов'язково. Також щодо внесення добрив, обов'язково, як кажуть, якщо покормиш, то відповідно земля віддасть, тобто буде гарний урожай. Тому вносьте добриво, два способи внесення. Органіка під заробку в ґрунт, мінеральні комплексні або органічні комплексні добрива вносяться безпосередньо або під фрезу, тобто з заробкою в ґрунт, але там вже норма більша в два рази, або в рядок, як от ми вносимо в рядок. Як бачите, ось добриво лежить в рядку. В рядок, звісно, йде менша норма, десь півтора-два кілограми на сотку. Тобто розраховуйте, якщо будете вносити під фрезу сплошним у розкид, то треба Приблизно три-чотири кілограми на сотку. Тому що коріння, коріння роз, розлазиться по сторонам. От у нас міжрядка десь сорок сорок два сантиметри, і воно все там засновано. Тому і рихлить не, не, не раджу глибше п'яти-семи сантиметрів, тому що там будете вже шкодити корінню. А прийде час, просто розкопайте, подивіться, наскільки розгалуджене коріння, наскільки воно розлазиться по сторонам. Особливо, якщо це сорт Любаша, велика рослина, тобто хто вирощує, той знає, там коріння просто засновано, міжрядка сорок, вона повністю перекривається коріннями. Тому і добриво стараємось вносити не тільки стрічечкою, так, де лежить зубок, а і щоб наче так було в розкид. Адже фосфор і калій, він переміщається сугубо вниз, тобто за рік там на скільки, близько трьох сантиметрів. Тому раджу якось так вносити, щоб воно було по всій ділянці. Тому під фрезу в розкид, на мою думку, це було б найефективніше. Ну, так як ціни на добриво зашкалюють, то приходиться вже виходити з ситуації. Після посадки зараз ми це загортаємо і будемо чекати дощику. І поки не пройде гарний дощ, ґрунтовий гербіцид не будемо вносити. Хай це буде тиждень-два, але по піску він не працює. Він повинен покрити всю площу. Щодо внесення, передивіться попереднє відео років, почитайте інструкцію. Ну, раджу також, якщо велика грудка, теж, тому що ви розумієте, коли лежить, наприклад, каменюка, відповідно, що з цієї сторони, коли будете йти, наприклад, не попаде, відповідно, препарат, відповідно, не нанесеться, тобто вона буде перекривати якусь частину і буде звідси рости та сама лобода і інші бур'яни. Тому раджу все-таки перед посадкою все-таки зробити додатковий обробіток землі і таким чином, щоб все у вас було більш-менш по стандарту. До скорої зустрічі, всіх гарних, гарних врожаїв.